Я ж кажу, отой можна, да, тому що чотири п'ять приходило і зразу сніданок тут було. Відкривається оце і нажимаєш на зелену кнопку. Відкривається ключиком, нажимаєш зелену кнопку, він починає працювати. Ну все. Да, ми користуємося генератором вже з понеділка, з тридцятого січня. Дуже вдячні, повноцінне харчування для дітей повинно бути. Ми і раніше харчували дітей, але ж були великі незручності, змінили графік роботи харчоблоку. Харчоблок, працівники харчоблоку виходили і в п'ятій годині, було так і в чотири години виходили для того, щоб ми приготували дітям і сніданок, і обід. А зараз маємо змогу повністю, так як потрібно, додержу, притримуватися технологій приготування е, їжі. І спочатку готуємо сніданок, а потім готуємо обід. Дуже легко його експлуатувати, тому що тут тільки дві кнопки. Зелена кнопка включається, червона відключається. Шеф-повар підходить до нього, коли потрібно вже його включити, включає зелену кнопку і він працює. Тому ніяких проблем в експлуатації немає. Є вимоги ті, що шість метрів потрібно від будівлі дошкільного закладу, тому всі тут правила використання експлуатації цього апарату є. Ми його встановили на господарському блоці, де зовсім сюди не ходять діти. Тут не під'їжджає транспорт, тому що все продумано і немає ніяких проблем в експлуатації. Дякуємо за турботу.
Ми бачимо, що він стоїть під відкритим небом, чи йому не шкодить те, що на нього дощ падає, сніг, і чи це не буде якось впливати на його роботу в подальшому?
Ні, ні, цей апарат предназначений для того, що він може стояти от так от відкритий і Це вуличний. Вуличний, тому ніяких проблем тут немає. У нас ведеться журнал експлуатації цього генератора, тому ми от так от зробили моніторинг, десь в годину шість літрів дистоплива.
Е, Скільки часу вам на приготування е, сніданку і обіду потрібно?
Ну, якщо взяти окремо і сніданок, і обід, в залежності від того, яке меню, але ж десь приблизно півтори-дві години. Ми можемо його, нам потрібно його використовувати, не більше, півтори-дві години.
Я так розумію, що це суттєво полегшить роботу для працівників, тому що це не тільки включати там духовки, е, а ще й холодильники теж.
Так, підключені холодильники, працюють у нас дві електроплити, працює електросковородка, в нас є шикарна пароконвекційна пічка, також вона працює, але ж потрібно е, притримуватися послідовності. Якщо ми, наприклад, працюємо з плитами, то не можемо включати духовий шкаф. Раніше в нас так, якщо немає світла, то ми не приймали дітей. Тепер ми зможемо їх приймати, тому що в нас буде апарат, який зможе нам забезпечувати приготування їди.
Дуже полегшує. То ми і в чотири ночі виходили, і е, теж це все спішили, тому що треба і обід, і завтрак, все це на кучі. А зараз ми вже трошки розподіляємо время. Включаємо по черзі. Плита, потім духовка. Ну, так чередуємо. Тепер ми приходимо на шість і готуємо вже по черзі і то, і то.
А що сьогодні дітей на, на обід?
На обід гречаний суп, е, капуста смажена в сухарях, пюре горохове е, і чахохбілі з куркою.
Ну, мені здається, що він не гучніший, ніж той маленький.
Ага.
Для такого потужного він абсолютно не гучний.
Цього разу
Були закуплені дизель-генератори для дошкільних закладів міста, доволі потужні. Першочерговим завданням у нас було забезпечити роботу харчоблоків наших закладів освіти для того, щоб можна було забезпечити дітей повноцінним збалансованим харчуванням. Вартість закупівлі два мільйони сімсот тисяч гривень на всі заклади освіти. Ми здійснили це все в грудні. Зараз вже пройшли обкатку наші генератори, встановлені і підключені до роботи. П'ятий дитячий садок почав першим користуватися, тому ми, я думаю, почуємо сьогодні відгуки. От, але теж, в принципі, ми розраховували на те, що генератор максимально може працювати чотири години на добу, розраховували паливо таким чином.
Е, Зараз ми, в принципі, підлаштовуємось під світло, підлаштовуємось е, під роботу і, е, в принципі, можемо скоротити цей період до двох годин на день, в залежності від того, як буде подаватися світло м, е, в місто. Тому я сподіваюся, що це полегшить роботу першочергово наших е, харчоблоків, тому що наші люди намагалися навіть виходити і о першій годині ночі, і о третій годині ночі на роботу для того, щоб приготувати діткам сніданок. Зараз це все полегшить і, е, ну, я думаю, що будуть від цього тільки плюси. М, Дуже хотілося б, звичайно, під'єднати до таких самих генераторів і школи, е, але це питання трішечки, ну, не на часі. Я думаю, що в майбутньому ми про це будемо думати. Не подавали до бюджету, ми розуміємо, що е, бюджет доволі обмежений, і ми будемо ро- е, ну, виносити це питання, але трошки пізніше, не зараз. М, На сьогоднішній день школи е, підлаштовуються під світло, намагаються е, там раніше вийти, може трошки пізніше дати харчування, але підлаштовуються, дітей годують. Е, Но м, доросліших дітей, е, дорослішим дітям можна з собою дати до школи бутерброд, дати, наприклад, е, чайок в термос. Діткам в дитячому садку цього, звичайно, не зробиш. Тому першочергово були забезпечені дошкільні заклади і пункт незламності в Сичавській школі.
Е, якої потужності ці дизель-генератори?
Е, Близько тридцяти кіловат. Це треба подивитись е, по е, паспорту, але близько тридцяти кіловат. Ви бачили, що листопад-грудень на них дуже серйозно піднялися ціни. Е, ну, бу- були у нас проблеми деякі м, з закупівлею, але найголовніше, що вони в нас є, що вони закуплені, дитячі садки з ними можуть працювати, і я дуже сподіваюся, що це буде на користь. Ми закладали одразу кошти на те, щоб перш, на перше обслуговування, ми закладали кошти на їх підключення, обкатку. І тепер у нас тільки виникне питання щодо їх обслуговування в подальшому. Зараз ми будемо теж звертатися до мі- до Южненської міської ради м, з питанням щодо виділення коштів на обслуговування, тому що е, не може, ну, такий серйозний апарат обслуговуватися робітником по обслуговуванню. У нас е, на сьогоднішній день е, постачальник наш цим займається, тобто людина, яка м, цей генератор нам е, поставила, вона його е, обкатує, обслуговує. В подальшому будемо дивитись, е, ну, як, наскільки зараз збираємо комерційні пропозиції, скільки це може коштувати його обслуговування. Але обслуговувати його треба обов'язково.
Ми розуміємо, що в Южному і до війни часто були проблеми зі світлом, які там трансформатори перегорали, що це і по- по- після війни в подальшому теж можна використовувати.
Так, я думаю, що це така закупівля, яка не на місяць і не на два. І в подальшому ми всі, м, ну, прийдемо до того, щоб мати альтернативні джерела живлення. Сподіваюсь, що він їм не заважає, тому що встановлений він нам в господарчому дворі е, і встановлений шість метрів від будівлі. І, ну, Він, по ідеї, не мав би заважати. В Білярах є дизель-генератор невеличкий, і біляри ну, працюють з цим генератором, у них і був свій. Їм цього поки що вистачає. Так само і в Сичавці. В Сичавці ми закупили для пункту незламності, який у нас знаходиться в школі. У них свій генератор на п'ять з половиною кіловат був, ми їм ще купили на десять кіловат. І теж вони обходяться цими генераторами, поки нагальної потреби такої немає. І там плюс до того набагато менша кількість дітей, ніж в Южненській громаді. Знаєте, якщо пройтися по місту, коли немає світла, у нас навіть люди на балконах ставлять генератори і, ну, якось собі обходяться. Я думаю, що треба увійти в положення. Ми не вмикаємо його там о четвертій годині ранку чи о дванадцятій ночі. Він вночі не працює, це тільки робота зранку або вдень. І я думаю, що треба увійти в положення, тому що від цього залежить життєдіяльність закладів дошкільної освіти і першочергово харчування дітей. Тому ми би дуже просили увійти в положення, і ми з вами чуємо, що працює він абсолютно не голосніше, ніж звичайний побутовий генератор на три з половиною кіловати. Тому, е, зрозуміло, ну, може комусь і дійсно заважає, але дуже просимо увійти в становище і ми не будемо зловживати, він не буде працювати просто так. І декілька годин на день, я не думаю, що комусь це створить дуже великі е, складнощі.
І кабель буде йти по фасаду в ту сторону і зразу на харчоблок заходити в щитову. Ну, тобто напряму буде кабель, не десь по землі, не десь там по цьому, ну, напряму. І вони будуть просверлити відстань, і отак по фасаду ми економимо метраж і одразу в щитову вони заходять. Генератор у нас є, підключення відбувається поетапно в дитячих садочках, наш на черзі, йде така підготовча робота до підключення кабелю, рубильнику, ну і все інше, що потребує підключення до генератора. Підключенням займаються люди, які на цьому розуміються. Вони завезли всі супутствуючі матеріали, що потрібно, і вони цим будуть займатися. Наразі є кабель, є рубильники, є автомати, і це вони все поетапно встановлюють в нашому садочку. Коли, коли немає світла, то е, у нас батьки з собою дають, ну, такі, як скажімо, сніданочки, перекуси з собою дають, водичка у нас є.
Просто е, ця бутильована.
Е, Чи я знаю, що в багатьох садочках е, виходять з- е, ранесенько е, кухарі, щоб встигнути приготувати, ну, там гарячі обіди, чи, чи у вас так практикується?
Така ж практика. Така ж практика, як тільки появляється світло, наші кухарі виходять з четвертої ранку. З четвертої ранку у нас тут кухар живе неподалечку, вона швиденько перебігає, хоч і комендантська година, вона перебігає, щоб діткам, діткам зготувати, а вже після п'ятої ранку підходить і, ну, другий кухар та підсобний робітник.
Е, У вас, я так розумію, зараз ну не таке в- навантаження, як було до війни, що зараз менше діток ходять в садочок.
Менше, ну, кількість багато по, по заграницям дітки, так. Так, менше діток, але ходять, повертаються. Світло, як у нас буває, да? Сьогодні воно є по стабільному графіку включення-відключення, а завтра може статися якесь аварійне відключення на добу або і більше. Ну, це ж ніхто не може спрогнозувати. А наразі у нас є генератор, який ми можемо запустити, ну, і самостійно. У нас на це все є ресурси. Нам дали талони на дизельне паливо, тобто це дуже полегшить, це поверне функціонування дитячого садочку. Дуже батьки так питають, буде сьогодні харчування? І одразу, якщо кажемо, да, сьогодні харчування буде, кількість дітей збільшується, батьки приводять.
Не заважає.
Всі норми щодо підключення, щодо його місцезнаходження, все враховано. Все враховано, ну, ми теж підкоряємося закону, все, все як потрібно. Так, ці спеціалісти, вони, вони в кожному дитячій, в кожному дитячому садочку, е, прям з такими комісіями ходять, і це все нам роз'яснювали і по нормам, і по підключенню. Ну, ще, ну так, ми поки що в теорії, на практиці ми ще не випробували, але вже наслухались від других дитячих садочків, що це дуже гарно, це дуже зручно. Е, чекаємо, чекаємо, наші дітки чекають, батьки чекаємо, і ми, ми хочемо працювати, ми хочемо, щоб наші дітки до нас ходили. Так що всі норми, всі вимоги, все у нас враховано. І консультація проведена спеціалістами, які закуповували цей, ну, генератор, супроводжували його і також встановлювали, і надають нам консультацію, і ще нам нав-, ну, будуть нас навчати, як ним користуватися.